Чи є в мене борг за газ? Як взнати, чи є борг, і оплатити, якщо ви не зареєстровані в особистому кабінеті Нафтогазу? Тому що багато є проблем з реєстрацією, частина не може зареєструватися. І в цьому ролику я вам розповім, як це зробити без реєстрації і взнати за або за адресою ваш борг, або за номером рахунку. Для цього нам потрібно перейти за цим посиланням. Це посилання я вам залишу в опису під роликом. Натиснете ще під роликом, і це посилання буде. І коли ви по ньому перейдете, у вас буде такий інтерфейс. Тут буде оплата за особовим рахунком і оплата за адресою. Ну, так як не всі, можливо, пам'ятають свій особистий рахунок, то я покажу, як це робиться за адресою. Адресу, я сподіваюся, всі пам'ятають свою. Тобто, бачите, тут реєструватись не потрібно. Натискаєте «Оплата за адресою». Далі ми вибираємо область. Бачите, всі опції, вони відкриваються тільки тоді, коли виконана попередня. Тобто спочатку треба вибрати область. Вибираємо область. Далі вибираємо район. Далі ваш населений пункт. Ну, тут я Київ в даному випадку, а у вас буде випадаючий список свій населений пункт. Вибрали свій населений пункт. Далі вибираємо вулицю. Вона теж буде вулиця, всі будуть підтягуватися в випадаючому списку. Вибрали вулицю. Далі вибираємо будинок. Вибрали будинок. Якщо є літера, то пишете А там, чи Б. Якщо є квартира, пишете квартиру. Вибрали це все і нажимаєте, і натискаєте Далі. Натиснули, натиснули Далі, і у вас випадає вже ваш рахунок. Тут написано стан рахунку. Тобто, бачите, в мене нуль гривень. Якщо нуль, значить ми, у нас нема заборгованості перед газом. Якщо якась сума, значить ви будете бачити, скільки ви повинні заплатити. І якщо хочете, ви можете зразу оплатити. Ви ввели тут суму, да, яку-небудь, яку вам потрібно заплатити, і натискаєте «Оплатити». Ну і вас перекидає вже на сервіс або Google Pay, або якщо у вас є Приват двадцять чотири, то можете оплачувати через Приват двадцять чотири. Або оплачувати так, як ви раніше через поштове відділення, чи де ви оплачуєте. Головне, що ви знаєте вже свою суму. Отак все просто, друзі. Якщо ви не хочете реєструватися або не вмієте, ви, ви можете таким способом перевірити свій рахунок. Сподіваюсь, інформація була корисна. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нових цікавих роликів. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.